Вдягнувши кухарські ковпаки, приготувавши дерев'яні дощечки та качалки, маленькі піцайоло приступають до роботи. Під керівництвом досвідченого кулінара розкачують тісто, вкладають у форму та змащують соусом. Зверху викладають начинку. Процес недовгий та нескладний навіть для найменших, проте вкрай цікавий.
Я робить перший рачу піца мені дуже подобається. Мені було цікаво гадати тісто. Я дуже сильно люблю піцу, смачно дуже.
Малеча готувала піцу під спалахи батьківських фотоапаратів. Майстер-клас став цікавою розвагою не лише для дітлахів, але й для дорослих.
Ми з дружиною завжди залучаємо дітей до приготування їжі. У старшого сина є маленька качалочка, тому він і вдома цим займається.
І в старшого у нього два сина, і теж вдома
Сьогодні мені дуже сподобалося, я радий, що прийшло багато діток.
радий.
Дуже гарний захід, адже діти мали нагоду отримати хороші емоції та підняти собі настрій. Зазвичай дома все досить одноманітно, а тут їм було цікаво усе робити власноруч. Дітлахи мали багато енергії.
Цікаво робили все, все, дуже у них енергія багато.
Майстер-клас з приготування піци організувало обласне товариство глухих. Заходи для діток та їхніх батьків проводять систематично. Цю ідею керівник організації почерпнула з випуску новин.
Бачила я сюжет, і дуже мені сподобалося, і захотілося мені зробити для своїх дітей. Того, що, як кажуть, що вони, що вони бачать в житті такого, як кажуть, в своєму крузі. А тут все-таки, як бачила, які в них радісні очі, скільки в них було задоволення, так що хочеться завжди щось продовжувати і продовжувати.
Маленькі кулінари – вихованці Ужгородської спецшколи-інтернату. Їхній педагог каже, такий майстер-клас допомагає нечуючим дітям краще адаптуватися в суспільстві та зробити будні цікавими і корисними.
Так як ми дітей маємо у нас уроки трудового навчання, і ми від маленьких дітей навчаємо суспільно корисній праці, то оце, що сказала Наталя Сергіївна, підготувала, зробила, запросила наших дітей, їй величезне спасибі, тому що діти отримали велике задоволення. І ми бачили, що діти готуються, що діти хочуть, їм цікаво. І десь це навчання в школі, яке їм дає ази навчання, воно дає свої хороші результати.
З радісних очей дітлахів стало зрозуміло, що майстер-клас з приготування піци вдався. Залишилося найприємніше – скуштувати свої кулінарні творіння.
На урочистості з нагоди ювілею факультету іноземної філології Ужгородського національного університету прийшли не тільки сьогоднішні викладачі та студенти, але й ті, хто стояв біля його витоків у далекому тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Урсула Голик порівнює студентів тодішніх і сьогоднішніх.
Знаєте, у нас було так, тепер фактично студенти нічого не роблять, крім того, що вчаться, і художня самодіяльність. А ми тоді весь час і вулиці замітали, і в колгосп їздили на роботу, і ну, всякі були ситуації. Але все рівно було дуже цікаво, весело. Ми ніколи не від того не відсахувалися, ми завжди старалися все робити з юмором, якось знаходити такі виходи, щоб було весело, щоб було гарно. І я дуже задоволена. Я, наприклад, дуже задоволена своїм життям і своєю роботою на нашому факультеті.
У радянські часи студенти та викладачі романо-германської філології були тією когортою людей, які знали мови і, відповідно, знали з іноземних джерел, радіо, телебачення чи періодики набагато більше інших. Вже тоді вони мали погляди європейського спрямування.
Завжди факультет іноземних мов, іноземних філологій – це був такий провідний місток до Європи, до, до свободи, до демократії, до світу, до широкого масштабного мислення. Сьогодні кордони відкрилися, наші студенти їздять в Америку на стажування, в Німеччину, в Австрію, в Францію, в Румунію.
Випускники факультету іноземних мов – це не тільки вчителі. Чимало студентів стають у майбутньому перекладачами, гідами, журналістами, дипломатами. Саме знання мови дає можливість молодим людям знайти хорошу роботу в закордонних компаніях.
Наші випускники працюють журналістами. Знаменита тележурналістка Віолета Цап, Максим Мельник, Леся Кешеля, Оля Маринець зараз в Чикаго на крутому телебаченні робить передачі на, теле, на телевізорі з моделями світу. Теж. Наші випускники працюють в туристичних агентствах і в фірмах Туреччини, працюють з англійськими, американськими і німецькими туристами.
Я обрала цей факультет, тому що мені подобається дуже англійська мова, і я хотіла покращити свої знання з цієї мови.
Велика родина іноземців-філологів у цей урочистий день зібралася разом. Зі сцени для них лунали вітання та побажання і надалі тримати високу планку. Приємним сюрпризом для гостей свята став виступ камерного оркестру обласної філармонії.